Святитель зірок. Вода колодязна посвячена зірками. Над нею молиться криничний журавель, землею припнутий безвирійно роками. Причастя подає, шумлять садами храми, на вікна з маллю стікають сльози до осель. Йому не вирватися, нарекли до служби. А мимо вирій взивають до небес, в долині кумкають весні криниці тужно, веселки коси розплітають долям дружно. В криничнім плесі дзеркала не мають зорі меж. Зірватися, летіти не пускає. В ярмо цямрини впрягся весь чумацький шлях. Журавка з неба в кожну весну літ теплом гукає, зажурно у ключі по осені співає, безскрипно рясу ночі одягає снами вкоренілий птах. Зугарно котяться часи в чужих потребах. І людям жертва журавлина так собі. Втамують спрагу, випоять худобу, умовіння в требах. Покликали з небес, він крила добровільно склав у вербах. Святителем зірок, щоб стати при святій воді.